Дорога шкільна родина, любі батьки, шановні колеги, неповторні учні. Якщо ви думали, що цей рік буде спокійним, то певно забули, з ким маєте справу. Ми з вами команда ШІТ номер два. А тут спокій буває хіба що на літніх канікулах, і то не факт. Але знаєте що? Це прекрасно, адже наша школа – це місце, де живе енергія, кипить творчість і народжуються ідеї. Тож, запасіться терпінням і кавою, а може хто і валер'янкою, бо зараз ман буде мандрувати у двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік. Наш рік викликів і перемог. Почнемо з чесного зізнання. Вересень двадцять четвертого року ми зустрічали на роздоріжжі думок, як організувати навчання, як встигнути все в дві зміни, як зберегти дітей у безпеці і водночас зберегти здоровий глузд. Знаєте, іноді здається, що керівництво школи має суперсилу – бачити майбутнє і говорити фразу на кшталт «Усе буде добре», коли навколо ще вирує невідомість. А знаєте, що справді дало нам сили? Наше нове укриття. Так, ми тепер не просто школа. Ми фортеця, де безпека понад усе. А це укриття не просто бетонні стіни, це наша можливість повернути навчання в одну зміну, дати дітям стабільний, нормальний ритм, а вчителям можливість знову бодай на хвилинку відчути тишу, ту, в якій народжується терпіння, любов до своєї справи. Ми щиро дякуємо нашим засновникам, Золотоніській міській раді та виконавчому комітету, депутатському корпусу Золотоніської О Т Г за бачення, підтримку, фінансування, за віру в те, що безпека наших дітей – пріоритет без умов. Це не просто жест, це фундамент на роки вперед. Як бачимо, цей рік став роком свідомої безпеки. Завдяки допомозі наших дивовижних батьків, а я з впевненістю кажу, батьки ШІТ номер два – це не просто громада, це суперсила підтримки. Нам вдалося долаштувати освітній простір сучасною системою відеоспостереження. Безпека наших учнів під додатковим технологічним контролем. Тепер навіть і голуби знають, що за ними спостерігають і поводяться чемно.
Звісно, ми не забуваємо, в які часи живемо. Війна – це фон, це частина реальності. Але ми не пасивно спостерігачі, ми діємо. Волонтерські проекти і наші вчинки – це не просто активність, це виховання серця, совісті, спільності. Наші діти ростуть не лише освіченими, вони ростуть небайдужими. І це найбільше досягнення. Пам'ятаємо, що школа – це емоції, події, відчуття, які залишаються з нами на все життя. Дорогі учні, ви наш пульс, наш драйв, наш сенс. Дивлячись на вас, ми розуміємо, попри всі складнощі, майбутнє за вами. Ви вмієте поєднати digital і доброту, креатив і співчуття, гумор і відповідальність. Ми пишаємося кожним вашим досягненням від олімпіади до перемоги в танцювальних конкурсах. Окремо хочу подякувати педагогічному колективу. Ви неймовірні. Ви не просто навчаєте, ви надихаєте. Ви перетворюєте кожен урок на подію. Ви бачите не лише оцінку, а й душу дитини. Ви співавтори всіх перемог і сенсів цього навчального року. Шановні батьки, ваше плече завжди поруч. Ви справжні партнери, союзники, мотиватори. Дякую за те, що довіряєте нам найдорожче – своїх дітей. Дякую за конструктив, за підтримку, за нові ідеї і навіть за ті незручні питання, які змушують нас ставати кращими. Ми живемо в непрості часи, але цей рік це раз ще раз довів. Разом ми незламні. Разом можемо подолати будь-яку тривогу, будь-які виклики, будь-яку бурю. Бо школа – це не лише місце знань, це місце сили, це місце серця, це місце, де формується Україна майбутнього. Попереду нові горизонти, нові мрії, нові проєкти. Але вже сьогодні я можу сказати, ми закінчуємо навчальний рік сильнішими, глибшими, мудрішими, ніж будь-коли. Відомо, що завершення – це завжди початок. Ми не зупиняємося, вже плануємо нові проєкти, акції, освітні ініціативи. І найголовніше, ми плануємо майбутнє.
З вами, з вірою, з надією і з неймовірною вдячністю тим, хто стоїть на захисті нашої держави.